Знову ж таки, після професіоналізму є ще одна така невеличка річ, яку я також ісповідую, при тому, що абсолютно поважаю молодих хлопців і дівчат, які беруться вирішувати там і глобальні справи, в тому числі і в державному управлінні. Але я все ж таки кажу про те, що дуже важливий досвід. Дуже важливий досвід, як і в управлінській сфері, як в такій, як і в сфері, ну, наприклад, намагання там оперувати тими чи іншими поняттями, які тобі там можуть бути і невідомі, все одно треба мати досвід якійсь роботи. Досвід, ось він визначальний, і тому я, ну, знаю там безліч там прикладів, не хочу зараз їх приводити і не хочу там нікого критикувати, просто кажу, що досвід. Досвід – це те, що, ну, скажімо так, мені його і зараз не вистачає, і не хватало в ті часи, коли було дуже важко. Він головний, все ж таки, цей, цей досвід.